Третя доба безрезультатних пошуків. У п'ятницю ще засвітла на лівому березі Києва викрали двох молодих жінок на машині однієї з них. Через півгодини викрадене авто знайшли, але від самих жінок 35 та 38 років і слід охолов. Їхні мобільні вимкнуті. У рідних жодних версій. Валентина Доброта про обставини викрадення.
19-річні Андрій та Євгенія – діти викрадених жінок. По дрібках збирають обставини зникнення своїх мам.
Вышли из подъезда и пошли в машину.
Мама Євгенії Оксана Номіровська. Ось вона на фото у цьому будинку оселилася тиждень тому. Родина переселенці з Луганська. Саме змінювали орендовану квартиру. Оксана заробляє організації вечірок. Її подруга Олена Харитонова – таксист і мала підвести.
Тут моя мама. И вот это вот она черненькая.
На Олену та Оксану накинулося кілька чоловіків. На руках жінок затягнули до машини Олени, і авто відразу виїхало. Момент викрадення бачила сусідка, яка сиділа на лавочці.
Дорогенькі мої, дочку знають, потім внука узнають. На що воно мені?
Вам погрожували?
Вибачте мені.
Сусід, який у мить викрадення саме визирнув із вікна, встиг записати номер машини і викликав поліцію.
Он говорил, что он видел только, как мою маму унесли два молодых человека за руки и за ноги. Женщина, которая сидела на лавочке вот здесь возле подъезда, говорила, что видела, как ведут только Андрея маму под руки два молодых человека.
Ось ця жінка у дворі будинку перед викраденням бачила підозрілих чоловіків у кепках та темному одязі.
Они долго были. Я в 6 часов вернулась с работы. Вот я их первый раз увидела. Потом я шла в магазин, они сидели. Но вид их как-то был очень неприятен, крайне неприятен.
Діти викрадених підозрюють, що саме ті люди і стежили за їхніми мамами. Буквально через півгодини після викрадення ось тут, на Лівобережці, поліція підрізала викрадену машину, але в жінок вже там не було. Двоє тих, хто сидів попереду, втекли, а двох тих, хто сидів позаду, поліція затримала. Щоправда, їх відпустили через добу, через брак доказів. Від цього будинку до метро Лівобережна 5 хвилин пішки, а на машині ще швидше. Тож діти підозрюють, що у зловмисників був час пересадити їхніх мам до іншого авто.
Все эти полчаса проходили пересадки, наверное, наших мам. Скорее всего, это было где-то здесь во дворах, где не очень видно и неприметно.
Знайдену машину поліція забрала на експертизу. Двоє затриманих, а згодом відпущених, запевняють, вони випадкові пасажири. Водій буцімто просто підвіз їх зі спортклубу до метро.
И вообще ситуация кажется очень подозрительной. Ни спортивной формы, ни абонементов зала.
Мама Андрія завтра мала переоформляти на себе вже викуплену за 6 тисяч доларів машину, на якій жінок і вкрали. Координат продавця син не має.
Точно сказать, что машина здесь ни при чем. Я не знаю, А какие могут быть еще версии?
Мы не знаем, с чем это связано.
Офіційні коментарі поліції скупі.
Перевіряємо їх професійну діяльність, чи мало вона дати підстави для їх викрадення.
А діти тим часом уже третю добу поспіль марно намагаються дозвонитися своїм мамам.
Переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+1.